Вітаємо, друзі! Раді починати цей четвер у вашій компанії.
До 10 ранку з вами ми, Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
За музичний супровід відповідає маестро Руслан Шукюров. А за кулінарні відкриття кулінарний експерт Чаба Бакош. Доброго ранку.
Доброго ранку, друзі.
Що готуємо?
Сьогодні будемо пекти сирний сільський пиріг, а потім будемо для тебе зробимо смеш-бургер.
Так. Я тобі дуже дякую. Дуже.
Заінтриговані. Ну, завдяки нашим журналістам ми сьогодні дізнаємося багато всього цікавого.
Про новітній безпілотник, котрий створили студенти КПІ під час хакатону.
А також про прозорий екран і дзеркало психолога, які показали на виставці у Лас-Вегасі.
Про благодійну крамницю зоозахисного руху та про козячу ферму на Київщині.
Від сексологині, психологині Олени Архипенко дізнаємося про те, як батькам реагувати на дитячу закоханість.
А письменниця і радіожурналістка розповість про свою нову книжку, присвячену історії українського радіо.
Ну що, час починати, і ми робимо це, як завжди, із задоволенням, але спершу подякуємо нашим захисникам і захисницям за можливість починати спокійно ранок.
На календарі 8 лютого цього дня 1828 року народився відомий французький письменник, один із засновників наукової фантастики Жюль Верн.
Його твори посідають друге у світі місце за кількістю перекладів. Частіше за його книжки і іншим мовам перекладають лише повісті Агати Крісті.
Натхнення та ідеї для своїх творів Жюль Верн шукав у подорожах.
І це не дивно, адже був членом французького географічного товариства, тож багато-багато подорожував.
Та, на щастя, знаходив час для написання книжок. Про інших відомих іменинників і важливі події цього дня у рубриці «День в історії».
8 лютого 1106 року київський князь Володимир Мономах склав Повчання дітям, перший у Київській Русі дидактично-художній твір. Це був самобутній духовний заповіт нащадкам. У ньому князь висловлює думки загальнодержавного, політичного та морального характеру, дає настанову своїм дітям бути розумними правителями, захищати інтереси Русі, боротися з князівськими міжусобицями, самим учитися і поширювати освіту, власною поведінкою подавати приклад іншим. Повчання Мономаха збереглося в кількох неповних частинах у Лаврентіївському списку повісті минулих літ.
424 роки тому суд інквізиції виніс вирок італійському філософу Джордано Бруно. Після восьмирічного ув'язнення його звинуватили в єресі та засудили до страти. А все через те, що філософ був прихильником геліоцентричної системи світу. Саме ця теорія стверджує, що Земля та інші планети обертаються навколо Сонця. Спалили Бруно на площі Кампо деї Фьорі у Римі, а згодом на місці страти йому встановили пам'ятник. 8 лютого 1879 року інженер-залізничник Сенфорд Флемінг запропонував запровадити часові пояси, нульовий меридіан та 24-годинний всесвітній формат часу. Суть нововведення полягала в тому, що для зручності відліку поточного часу вся територія земної кулі була поділена на 24 часові пояси у середньому завширшки 15 градусів. Спочатку ідею Флемінга зустріли скептично, проте вже через 4 роки вона була прийнята на залізних дорогах Північної Америки. Цього дня 1921 року Асканія Нова отримала статус державного степового заповідника. Його створив німецький барон Фрідріх Фальцфейн 1898-го. Степовий заповідник у Херсонській області не лише найстаріший у світі, а й найбільший у всій Європі. Його площа 33 тисячі гектарів. З початком повномасштабного вторгнення російських військ одне з семи природних чудес України перебуває у зоні тимчасової окупації. Росіяни незаконно вивезли із заповідника рідкісних тварин, зокрема коней Пржевальського та оленя Давида, які занесені до Червоної книги України. 68 років тому на вулицях Лондона почав курсувати Рутмастер – знаменитий червоний двоповерховий автобус, який замінив старі тролейбуси. Однією з його особливостей була відкрита платформа без дверей у задній частині автобуса. Вона дозволяла пасажирам швидко заходити і виходити не лише на зупинках, а й на перехрестях та у заторах. Міські лінії британської столиці Рутмастер обслуговував майже півстоліття і став її символом. Експлуатацію припинили через небезпечність відкритої платформи. А яким буде 8 лютого 2024 року, залежить від кожного з нас.